Доброго дня! Сьогодні хочу показати, розказати такий елемент, як завдання, наприклад, в цьому курсі. Цей елемент надає можливість викладачу надати студентам певну інструкцію до виконання практичної чи лабораторної роботи, а також приєднати, наприклад, файл з додатковою інформацією або повним змістом цієї лабораторної роботи. Саме для цього і слугує цей елемент. Студентам цей елемент надає можливість приєднати свою відповідь на ваші поставлені завдання. Ось для того, щоб його зробити, необхідно відкрити курс, перейти в режим редагування, увімкнути, і у вас з'являються додаткові елементи. Ви нажимаєте «Додати діяльність або ресурс» і обираєте з усього списку в першому рядочку елемент завдання. Він пропонує такі поля для заповнення. Назва завдання – це може бути практична робота, там, номер 1, можете якусь тему написати або обов'язково вписуйте дату проведення. Будемо моніторити дистанційні курси, будемо орієнтуватись саме на наявність цих дат, тому обов'язково їх прописуєте. Далі, інструкції, які не заповнюєте, це нам поле не підходить. Тому всі ваші інструкції ви прописуєте в полі зміст завдання. Наприклад, це у нас там зробіть конспект, заповніть табличку, щось таке більш конкретне. Тобто ви тут можете описати план практичного заняття, літературу, будь-що, але акцентуєте на тих інструкціях, в якому вигляді ви хочете зробити, щоб студент відкрив, він зрозумів, що йому потрібно зробити і в якому вигляді ви хочете отримати від нього відповідь. Далі, опускаємось далі. Додаткові файли. Ось саме через цю функцію ви можете приєднати додатковий файл з повним змістом, наприклад, роботи або якоїсь практичної, тобто відкривається меню, додаєте файл, ось він приєднався, обов'язково підтверджуєте завантажити цей файл і бачите, ось що тут є, цей документ під'єднався. Якщо хочете додатково ще якусь там методику чи щось інше, натискаємо на ось цей елемент перший, знову ж таки, вибрати файл, обираєте файл, відкриваєте, приєднується якийсь файл, завантажити, і ви бачите вже дві практичних роботи. Далі, що маємо тут? В полі доступність, дивіться, воно може бути у вас схованим, ви його розкриваєте. Можна виставити обмеження на доступ до цього елементу і обмеження на То, щоб студент міг вам підкріпити свою виконану роботу. Якщо не хочете з цим працювати, просто прибираєте галочки, поля стають сірим, тобто інактивуються, і студент буде мати змогу протягом всього семестру надсилати вам роботи. В принципі, рекомендується так не затягувати, бо вони можуть вам і в листопаді поздавати наприкінці, а вам потрібно буде кожного дня, кожного тижня заходити в цей елемент. Встановлюйте їм обмеження, наприклад, тиждень, два, які ви хочете. Це встановлюється так: вмикається галочка і обирається дата, наприклад, в даному випадку буде можливість у студента надати роботу з 1 по 16 жовтня. І все інше можна не вбирати. Тут максимальна кількість балів для завантаження, можете регулювати, скільки файлів може завантажити студент. Краще обирати один або два, максимальний розмір не змінюється, і все інше налаштування можете навіть не відкривати, але якщо хочете вже більш повноцінно вести дистанційний курс, необхідно розкрити елемент оцінка і побачити тип бали, максимальна оцінка 100 балів. Тобто ця робота максимально буде оцінена від 0 до 100 балів. Відповідно до вашої робочої програми, у вас розподіл балів на кожне практичне дещо інше. Наприклад, в мене за робочою програмою одна практична робота оцінюється в 6 балів. Я можу виділити і, власне, виставити тут, зафіксувати. І в кінці кінців ми спускаємося донизу, нажимаємо «Зберегти і показати», і, власне, в такому вигляді буде бачити вашу практичну роботу саме студент. Якийсь певний конспект, певне завдання і файли додаткові з повним змістом, або з додатковою методикою, або зі статтею, з чим угодно. І у вас буде кнопочка «Переглянути всі роботи», а у студента на цьому буде синя кнопка «Здати роботу». І, власне, коли він натисне «Здати роботу», ми можемо це показати, якщо перемкнувся на роль студента, ось у нього буде форма «Здати роботу». Він її нажимає, в нього з'являється таке ж саме віконце, він обирає певний файл, Word, PDF, без різниці, завантажує, зберігає, і ви бачите, що у вас дано на оцінення ось така робота. Коли ви зі свого аккаунту вже зайдете, то в переглянути всі роботи в цій сірій кнопці ви побачите перелік всіх дисциплін і файл, який студент вам приєднав. Якщо у вас екран менший, то, можливо, ви побачите тільки прізвище, ім'я, електронну пошту і все. Тоді ви на клавіатурі рухаєтесь рисочками вправо, вліво, вліво, вправо, тобто їздите по цьому полю, і вам відкриється далі, розкриється сторінка до завантаження файлу. Ви вже нажимаєте на цей файл, він завантажується у вас в комп'ютер, тобто тут обережно, щоб потім почистили і не завантажували свій комп'ютер і перевіряєте, виставляєте оцінку. В принципі, нагадую, що виставляння оцінок в мудлі не є обов'язковим. Ви обов'язково виставляєте оцінку в своєму електронному журналі, там, де вже вони накопичуються і потім фіксуються і виходять на відомість. Це щодо оформлення цього елементу завдання саме для практичних лабораторних робіт або для самостійної роботи, або до всього іншого. На головній сторінці курсу ця робота буде в такому вигляді представлена, буде початок, термін спливає і вже все буде для вас і них зрозуміло.